Раз на морі. <laughs> Приїхали на море. Отут 5 хвилин. Ми живемо на березі моря. Але вже пора їздити на море. І ми хочемо по воді походити, щоб ноги помочити, масаж гарний зробити. Джада гарно в машині сидить, їй подобається, як її машина колишить. Мені здається, що в Мілан з нею можна їхати. Тут ті от піни, такі пінита росте, бачите, дерева такі соснові. Я з Джадою дружу дуже добре. Як тільки машина зупиниться, вона зразу... Ой, що ти пробудилася, Джада? Ти спала трошки в дорозі. Основне, щоб місце знайти, задурно треба місце знайти, бо тут всюди коштує. Ось то, що я залишаю моєму синові. Один, два, три, чотири. Чотири ти. Бачите, скільки коштує? 99 центезимів за кілограм. Ось такий великий кавун. Тут є 6 майже з половиною. Пізніше ще купила ось такий. Самий найбільший. Попробувати, не знаю, чи він чи добрий, чи не добрий. Ось така ціна, як ви бачите. 1,50 за кілограм. І тут я заплатила майже 2,50. І що та цибуля, та як я вам показувала. Тропея. І ось тут, тут огірки, помідори я з дому взяла, бо мій компаньон дуже багато огірків і тих помідорів купила, а огірки дуже-дуже смачні. Огірки такі самі, як з города, бо ніколи не можна купляти в магазині багато огірків. Треба взяти три, попробувати, як вони добрі, вернутися назад. Вернутися назад, так я роблю. І так само помідори, як вони добрі, вернутися назад. Дорогесенькі мої. Я ось тут на морі, Джада мене гарно чекає. Треба, щоб він це все взяв. Ну, ладно, це він зрозуміє, що те я йому скажу чотири, бо може він піде скоріше від мене, а ми ще на морі залишимося. То я не знаю. Треба мені ось так не закривати. Я ось так лишу, бачите, відкрито, і він піде. Минулого разу він мені 50 євро поставив. Ну, 50 євро, тоді я вже... Джада не вступається з місця. Джада, тримай подарок, йдемо на море. Тримай, Джада, tieni, aiutami, ти не розкривай. Мені сьогодні, дивіться, я тільки, дивіться, що мені зробила, бачите? Лишила я не під деревом, я так нормально лишила посеред, ну, на дорозі, отак, дерева не було. Дивіться, яке мені свіже-свіже зробили. Я навіть не маю часу це помити, нехай воно так що стоїть, бо це приносить щастя і не щастя, ну, щастя теж, але приносить, як називається? Приносить удачу. Удачу це, ну, повезе вам.
Подивіться, які ось тут джерані, великі-великі. А це старі з минулого року. Вони так вже навесні, вони вже починають рости. А це оливкове дерево, таке, хто не бачив оливкового дерева. Оце листочки, цвіту тут нема. Зовсім цвіту нема, значить, не буде оливок. Воно просто для краси. Тут, звичайно, ніхто його не, на оливки ніхто його не тримає. Це окей. Andiamo. Море, море. От тут серфісти вже приїхали забирати лодку. Гумову лодку. Джада сьогодні ось так, в купальнику, гарно загоряє, вона біленька. Ви тільки гляньте, де ми, звідки ми прийшли. Ми зробили дуже, бо ми годину вже йдемо. Ми прийшли ось звідти, де оті будинки високі такі. Ви бачите, де будинки? Ми звідти прийшли. Тут вільний пляж, людей ще мало є. Йдемо, Джада. Людей мало є. І так можна йти, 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 доки ви хочете. Такий у нас твердий пісок, дуже твердий, дуже зручно ходити по ньому. Камінчика нема ні одного. О, яке серце зробили. Напевне, фото можна робити. Йдемо, Джада. Джада ось так завжди. Попід руку, попід руку. І вона дуже гарно ходить. Вона би так йшла навіть, і, не знаю, 10 кілометрів. То це легко йти вперед, а мені ще назад ще вертатися, ще годину назад. Вперед дуже легко йти. Отак ідеш, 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 ідеш. І ще думаєш, ёлки-палки, там ще назад треба вертатися, годину йти ногами. Може вже вертатися, бо це вже буде забагато. Ми ще після вечері можемо приїхати, бо ще й додому чуть-чуть, ніж до машини дійдемо. Волосся кольорове хлопця. А мені подобається. Така мода. А коли будеш робити волосся кольорове? Як будеш мати 90 років.
Плаче. Ну, тут усі серфісти. Сьогодні вітерець такий невеликий. Джада, вертаємося назад, бо нам ще дуже далеко йти. Щоб вернутися назад, ого-го. Andiamo, Giada, andiamo. Andiamo, Giada. Море тепле, тепле, тепле. Абсолютно тепле. Так дуже здорово по воді ходити. Так, бачите, ми так ходимо по воді. Представте собі, який масаж це гарний. Масаж для ніг. Сонце таке гарне, не палить сонце. Таке якраз нормальне. Бо пізніше буде жара, людей небагато. От травень такий чуть-чуть, деколи дощ падав, деколи. І то завжди субота-неділя, люди не могли так сильно їхати на море. Цілий тиждень працюють, пізніше субота-неділя хочуть їхати на море. Буває таке трошки дощ, хмарка, але все одно. Навіть якщо хмарки, то все одно загоряється. Ось тут знаходиться вільний пляж. Подивіться, який він широкий. Це 6-та година вечора. Ви представте собі, зранку набагато більше людей. І після обіда більше. Тут вже багато людей пішло додому, багато йде додому. Пляж безплатний. Принесете свій рушничок, свою парасольку. Поки що ще не треба парасольки. Жінка, який живіт має, мама мія. Це живіт. Це для здоров'я, це не для того, щоб там некрасиво чи там як. Це просто для здоров'я. Ой, attento. З собаками не можна заходити, але це ще так, якби рахують, мало людей, сезон не відкритий, і отут гуляють з собаками. Вони так прийшли подивитися і йдуть назад. У нас спеціально є пляж для собак, де господар приходить зі своєю собакою і там лежить цілий день, чи півдня, чи скільки він хоче.
Giada? Andiamo? Dai. Йдемо, йдемо в воду. Нам ще вон йти, вон до центру міста, це де ті високі будинки, ще так далеко нам йти. Треба йти, не знаю, півгодини. Та ми можемо і сюди навіть перейти, туди зразу. Але ліпше по воді йти. Я з моєю внучкою побули, так гарно посиділи, поговорили, я їй всі подарки подарувала, порозважалися, посміялися. Моя невістка покрасила тут волосся. Тут рядом на морі парикмахер є. В неї волосся таке каштанове своє, таке, знаєте, досить світле. Не світле, не темне, не світле, таке каштанове, каштаново-світле, скажімо. І там в неї два волоски, два волоски сивих, і вона каже: «Я не хочу, я хочу», ну там, вона десь колись так дуже рідко краситься, дуже рідко, бо в неї своє гарне волосся. Воно так, знаєте, кінчики такі світліші зробилися. Ну, коротше, вона тут пішла, не пішла вона до моєї перукарші, тому що дуже дорого. І вона тут покрасила, і гарно її покрасила, гарний колір, сучасний. І заплатила 110 євро. Це ця покраска і кінчики, стрижка та якби, кінчики зняла. Чи кінчики знімають багато, чи знімають чуть-чуть, в нас одинаково коштує. Деколи от прийдеш, ти хочеш тільки, наприклад, там чолку, чи ти хочеш просто кінчики. Все одно 15 євро взяла за те, що кінчики їй зняла. Ну, трошки менше, бо в нас тут багато перукарів, от все, 25 і кінець на тому. Чи треба стригти багато, чи треба мало, все одно 25. І в колір вона такий покрасила, такий молодіжний, сучасний, гарний. Ну, такий, знаєте, оранжевий, темно-оранжевий такий. <laughs> Такий колір, дуже гарно її. Я похвалила, я кажу: «Дивися, то є», вона переживає, чи її, чи добре, чи не добре. Я їй говорю: «Дуже гарно, ти молода, гарно краситься, сьогодні краситься в розовий, в синій колір. Краситься, коли будеш краситися? В 70 років, будеш мати 80. Все, мода йде, літо, літо гарно, тобі дуже гарно так. Але не один колір, а такі, знаєте, такі легенькі сфуматури, сфуматури такі, знаєте, різні, там три кольори є, такий темніший, світліший, ще світліший. Коротше, дуже-дуже гарно. Вона думала, що буде чуть-чуть темніший, а воно вийшло такий, знаєте, Такий якийсь темний гарбуз з таким шоколадним, таким, з добавкою якогось такого. Гарбуз такий <laughs> з шоколадною, ну, я не знаю, який це колір, ну, вийшов гарний. Він буде помаленьку-помаленьку змиватися. Все, задоволена, Джада, вже смієшся, а? А, вже смієшся. Meno male, vai, andiamo. Сюди тут доріжка є, бачите, біла доріжка, де можна вийти. Пари безплатно лежуть у воді на піску. Гроші не тратять. Краще стратити на піцу, на щось інакше. Ввечері на дискотеку піти. Йшли ми по такій доріжці, вона трошки тверда, а ми ось так босі йдемо. Босі-босі, і тяжко йти. Треба було взуття, але ми хотіли, щоб висохло нам взуття. Тут зараз ми взуємося. Ой, що це таке тут є? Ой, Мадонна! Та тут такі камінь, дивіться, які тут і цвяхи, і все, що хочеш. Що це таке тут є? Якийсь телефон тут є. Джада, тримай, зараз будемо витягати взуття. Взуття будемо витягати. І ось так. Море, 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 дорогесенькі мої. Таке італійське море. Тут треба взуватися, тому що тут вже колить в ноги і тут небезпечно ходити. Бачите, тут щось викинули, тут шурупи якісь лежать. Зараз я їх візьму і викину в сміття, бо дитина маленька, хоч тут діти босі не ходять. Але, о, тут треба тут викинути, Джада, дивися, де сміття є. Отут ми зараз і викинемо. Карта, ecco qua, карта, окей. Треба було ще це викинути. Мадонна, колить, оце во теж колить, бачите? Це такий будачок. Це треба зараз викинути все. Окей, Джада. Давай, давай взуття, ти тут все взуття маєш ззаді. Таке дерево, я не знаю, чи це шовковиця, чи ні. Таке от колись, ну, Джада, ну дивися, боже мій милий. Зараз я хочу одне зірвати і вам показати. Колись в Україні, у Львові, де Україна, я ніколи не бачила в Україні, у Львові ніколи на базарі то не продавалося. Ну, вже воно упадало. Минулого разу я йшла, тут було більше. Ось бачите, що це таке за фрукт такий? Там вверху є. Тут в Італії я у другий раз бачу. Воно у нас таке не поширене тут, зовсім не поширене. Ось там. Я не знаю. Одне побачила, зараз дам Джаді, може, Джада не умре. Що ви скажете? Подивіться, як воно виглядає, бачите? І тут падає ось таке. Джада, пробуй, що це таке є. Джада.
М? Минулого разу ми вже одне попробували. Що це таке є, Джада? Тобі подобається? Хочу я одне попробувати, але вже не дістану. Mannaggia. Ви не переживайте, тут все, що на дорозі, це можна рвати. Це, що виходить на сторону дороги. Йдемо, йдемо, Джада. Ну, тут ще є. Ось таке кисленьке, похоже на ожину. У нас тут в Італії, я вам говорю, а у Львові я взагалі не бачила. Перших своїх 30 років на Україні я взагалі в Україні. Джада європейка, бачите, вона вже тут сидить. На землі сидить. В Європі всі сідають на землю, на бетон. Andiamo, Джада. Vai. Piano piano. Andiamo.